Дивіться, можливо, вас першого разу не почули.
Ну, доказів прошу.
Я вам по- повідом- підійшов, представився, показав вам своє посвідчення.
Я не бачив доказів. Я питань не маю. Я сказав, що докази.
Назвав причини та підстави для зупинки.
Спочатку докази, потім документи. Моя позиція ясна?
Дивіться, я вам назвав причину та підстави для зупинки. Далі.
Та не дергай, не дергай, він нікуди не дінеться.
Та він мені палець чуть не вкусив.
Ви нікуди не дінеться.
Ідіот.
Відкрийте двері. Чуєте? Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції. Ви мене чуєте?
Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так він вас почав за волоси дергати, щоб вас затримати після того. А чо?
Що, неадекватний чи що?
Неадекватно здесь ты, ты меня за волосы дергал.
Чого вони не відкриваються, Едік? Чого вони не відкриваються? Відкрийте двері, відкрийте двері. Чуєте мене?
Нет.
Відкрийте двері.
Я тебя прекрасно слышу.
Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції.
Нет. <laughs> Да, кусаюсь.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо дивитися дуже цікаве відео. Ну, вже просто довели до того водіїв, що водії починають кусатися. Просто е, настільки вони е, вже доводять громадян України, водіїв всіх, що люди ну, не мають нічого іншого, як просто е, кусати цього працівника поліції. Ну так воно і було. Зараз ви це подивитеся. Повне відео. Не забувайте про те, що ви маєте можливість подивитися в моєму телеграм-каналі. Ось він, переходьте, підписуйтесь обов'язково, тому що там виходить багато чого, що ми не маємо можливості публікувати на YouTube через певні обмеження. Тому, друзі, сьогодні дивимось, сьогодні розбираємо, що ж спочатку докази, чи все ж таки документи, і про яке рішення намагався донести водій цим працівникам поліції. Поїхали.
Добрий день.
Добрий день.
Інспектор поліції Мушківський Влад Анатолійович. Зупинено вас за порушення правил дорожнього руху. У вас на транспортному засобі встановлені червоні поворотники, а також здійснили проїзд перехрестя.
Так, Машківський Едуард Анатолійович, інспектор управління патрульної поліції, начальник департаменту.
Не забороняється.
Дійсно до дванадцятого нуль першого двадцять сьомого. Так, дійсно.
Можна, будь ласка, ваше посвідчення водія?
Можна, будь ласка, докази?
А?
Можна, будь ласка, докази?
Звичайно, під час розгляду справи будемо розглядати справу і будемо розглядати всі матеріали справи.
Згідно е, рішенню суду Верховного суду України від дев'ятнадцятого року, можу вам назвати е, саме номер справи.
Ще раз?
Е, можу вам назвати саме номер справи, якщо ви цього вимога, будете вимагати.
Мені це не потрібно, мені зараз потрібно ваше посвідчення водія.
Е, я кажу, що е, згідно, я розумію, згідно.
Я буду проводити розгляд справи і я зараз готуюсь до розгляду справи, маю встановити ваші дані і оголосити особу, яка буде притягатися до адмінвідповідальності.
Зараз, секунду. Угу. Так.
Ніякого номер справи мені не цікаво, мені, будь ласка, ваші документи.
Е, Верхов... Рішення Верховного суду України обов'язково до виконання. Тож, е, хотів би зазначити, що так.
О, де вони тут?
Що?
Ну, доказів прошу.
Дивіться, можливо, ви з першого разу не почули. Я вам повідомив, підійшов, представився, показав своє посвідчення.
Я не бачив доказів. Я питань не маю. Я сказав, що докази.
Назвав причини та підстави для зупинки.
Спочатку докази, потім документи. Моя позиція ясна?
Дивіться, я вам назвав причину та підстави для зупинки. Далі.
Повинні пред'явити, якщо ви будете вважати, що вона нелегітимна, ми випишемо вам постанову, ви можете в судовому порядку її оскаржити.
Слухай. Ні-ні-ні. Спочатку, спочатку буде законність, а потім
Нема такого.
Шановний водій, дивіться, зараз вчиняєте правопорушення пункту правил два чотири, а саме не виконуєте, якби не пред'являєте документи, не будете пред'являти.
буде. Чудово. Добре.
Це є правопорушення.
Не буду. Не є.
Вас буде затримано.
Будемо зараз вас затримано, буде вас затримано, доставлено до Дарницького управління поліції для встановлення вас вашої особи.
Затримано? Чудово. Три години. І ви маєте предоставити мене, мені адвоката.
Ще раз?
Адвоката.
Сповістим безоплатно.
Повістимо, кайдан.
Маю зв'язатися зі своїм адвокатом.
Добре, ви зв'яжетесь. Будь ласка, виходьте з автомобіля. Навіщо ви це робите?
Навіщо ви це робите? Я маю зв'язатися зі своїм адвокатом.
Та ви зв'язуйтесь, будь ласка.
Ні, зараз.
Що нам відкривають?
Ай, сука!
Що таке?
Пусив. Виходимо, виходимо з автомобіля.
Пустив тебе?
Да.
Виходь з автомобіля. А чого я не відкрив? Та не дергай, не дергай, він нікуди не дінеться.
Та він мені палець чуть не вкусив.
Він нікуди не дінеться.
Ідіот.
Не дергай. А чого не відкривається?
Идиот это да.
Чого не відкривається? Чого не відкривається? Чого воно не відкривається? А чого?
Ти що, неадекватний чи що?
Неадекватно здесь ты, ты меня за волосы дергаешь.
Чого вони не відкриваються, Едік? Чого вони не відкриваються? Відкрийте двері, відкрийте двері. Чуєте мене?
Нет.
Відкрийте двері.
Я тебя прекрасно слышу.
Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції.
Нет. <laughs> Да, кусаюсь.
Сейчас наберу Рому.
У меня бешенство. Очень серьезное заболевание.
Що?
сорок уколов в живот надо делать.
А? А что двери не открываются, не могу понять. Да, слышь, Ромчик, а можешь срочно подъехать? Тут, блядь, задерживали типа, типа Эдика укусил за палец.
<laughs>
А можешь кого-то направить? А кого набрать? Кого набрать? Я просто не могу понять, что они не открываются.
Та то що він держить?
Как они не открываются вообще? Ты, ты дергаешь за ручку?
Так.
Да, Игорь, а можешь кого-то направить? Вот тут задерживали типа, и он Эдика за палец укусил. Днепровская, наб... Днепровская набережная двадцать один. Типа, как понял, напротив Ривермола, как во двор заезжать.
Могу для, другой для симметрии выпустить.
Ну, отвори, сразу увидит.
А?
Могу другой для симметрии выпустить.
Не понял.
Могу другой для симметрии выпустить.
Мені погрожувати не треба.
Но я, я предлагаю. Я предлагаю.
Погрожувати їм не треба, я вам ще раз кажу.
Я предлагаю.
Та поки нічого не треба. Та поки нічого.
Предлагаю.
Не треба їм такі предложення.
Только ничего. <laughs> Просто задерживаем.
Понял. Понял, давай.
Відкрийте двері. Чуєте? Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції. Ви мене чуєте?
Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так він вас почав за волоси дергати, щоб вас затримати після того.
Он меня за вол...
Об'їжджайте, об'їжджайте.
Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так ви його запали.
Та все, не, нема смисла балакати. Безполезно. Позвони.
В першу чергу мені б хотілося б прокоментувати те, що доставав наш водій. Це двадцять рішень Верховного суду, які потрібно знати. Це дуже важлива література, тому що тут дійсно зібрані всі рішення Верховного суду, які, в свою чергу, згідно закону України про судоустрій і статус суддів, а саме статті тринадцятої, вони є обов'язковими до виконання всім представникам поліції, які застосовують у своїй діяльності відповідну норму. А так як вони відповідні норми застосовують, то вони повинні читати рішення Верховних судів, щоб знати, як діяти в рамках чинного законодавства України. Що ми бачимо, друзі? Бачимо ми те, я вас затримую. Добре, водій каже, затримуйте, однак спочатку хочу зв'язатися зі своїм адвокатом. Ну, це право. Дайте скористуватися цим правом. А він каже, що добре, поки ви зв'язуєтесь з адвокатом, ми вас будемо витягати із автомобіля. Якщо у вас трапляється така ситуація, друзі, обов'язково долучайтеся до клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку на дорогах України. Ось за цим номером телефону працюємо кожного дня, без вихідних, без святкових. Є телефони гарячих ліній, є партнери, які представляють наші інтереси в других містах. Тому, друзі, залітаємо, долучаємося. Якщо ця книжечка вам дуже потрібна, не забувайте про те, що ви переходите в опис під це відео, там є А Д клуб, переходимо в А Д Шоп і придбаємо для себе корисну літературу. Що цікаво, в цій ситуації працівники поліції зіштовхуються з тим, що водій кусається. Так, такі речі бувають. Ну, я думаю, це трапляється через те, що просто доводять. Просто настільки доводять. А, до речі, знаєте, що виписали цьому водію? Не злісну непокору, не щось ще, не порушення кримінального провадження, а просто постанову за червоні показчики повороту. Ну скільки можна вже про це казати? До речі, хто не бачив розбір по цій темі наших юристів клубу юридичного захисту водія, залітаємо на наш новий канал, в описі буде посилання, і там дуже багато цікавих юридичних розборів від наших спеціалістів. Цю тему ми вже розбирали. Дивимось далі, що відбувається. Відбувається те, що працівник поліції навіть двері відкрити не може. А помилка водія в тому, що, друзі, він повністю відкрив повністю відкрив своє вікно. Можливо, аби така ситуація не трапилася, однак вони що зробили? Вони полізли просто в машину. Вони вирішили, що треба затримувати, користуйтеся адвокатом, ми вас витягаємо, починається відкривати. Це дії незаконно, це перевищення службове. Вони так не повинні були діяти. Скористувалися водій адвокатом. Ну, дайте йому таку можливість. А повертаючись до рішення Верховного суду, що є головним у цьому відеоматеріалі, друзі, хотів би звернути увагу, про що, про що ж потрібно було зазначити. Постанова від п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року по справі шістсот вісімдесят шість дріб сто тринадцять чотирнадцять дріб сімнадцять. Там зазначено, що правова позиція Верховного суду така. Судом апеляційної інстанції було встановлено, що працівник поліції з метою зупинки транспортного засобу, нібито виявлення правил дорожнього руху, порушених водієм, почав складати відповідний матеріал, склав він цей матеріал, однак у даній справі відповідачем, тобто поліцейським, належним чином не задокументовано та не доведено належними допустимими доказами факт порушення водієм правил дорожнього руху. Враховуючи наведено висновки апеляційного суду про неправомірність вимоги працівника поліції до водія про пред'явлення документів, в тому числі реєстраційного документа на Т З, є обґрунтованим. Тобто вимога є обґрунтованою, коли нема доказів, які кажуть про те, що водій порушив правила дорожнього руху. Ось вам, будь ласка, все, що треба знати. Все досить таки просто. На жаль, ці працівники поліції взагалі не читають чинне законодавство, не знають про нього взагалі нічого. Є рішення, які необхідні до виконання. Е, ось трапляються такі ситуації кумедні, коли вже водії починають кусати цих працівників поліції. Ну, до чого просто все це іде? Вони доводять просто людей ось до цих дій. На жаль. Тому, друзі, враховуйте ті поради, про які я кажу вам у своїх відеоматеріалах. Підписуйтесь на мій канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Є цікавий матеріал, присилайте в описі мої соціальні мережі. Бережіть себе і усім вам мирного неба.